Пушкарьов Богдан. Будь ласка, зустрічайте.
І виріс я на чужині, і сивів в чужому краї, то одиноко мені здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати побивала мене малого, і вночі на свічку Богу заробляла. Поклони тяжкі б'ючі, пречистій ставила, молила, щоб доля добре любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано. У тім хорошому селі, що раніше чорної землі блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши, назад поїхав знову на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а препогані пани жидам, братам своїм хорошим, остатні продають штани. Погано дуже, страх погано, по цій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на Україні добро, між горами старий Дніпро, неначе в молодці дитина, красується, любується на всю Україну. А понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталось, якби не осталось сліду панського в Україні.